Доброго вечора. Ми в ефірі, ми знаходимося в клініці Palmira, клініка наркології та психіатрії. Мене звати Валерій, я засновник клініки. Поруч зі мною Тетяна, психолог, якого ми запрошуємо для проведення психокорекційних сесій і клінічної діагностики. Ще раз добрий вечір. Сьогодні ми вийшли в ефір з такою метою, щоб поспілкуватися на важливу тему, як нам здається, важливу, на рахунок родичів і близького оточення наших пацієнтів, наркологічних та психіатричних. Ну, мені взагалі є що сказати на цю тему, тому що ми, допустимо, ще років п'ять назад ми займалися дуже таки активно цим рухом допомоги, підтримки батьків наших пацієнтів і проводили цілі семінари, такі сесійні, виписували їм сертифікати про проходження цих семінарів на теми стосовно співзалежності. Ну, так називається цей, не знаю, діагноз чи як це, співзалежність, є такий діагноз?
Е, ну, я не знаю точно, чи виводиться воно в діагноз, але м, таким терміном користуються багато людей.
Ну, це внутряк, напевно. Угу. Да, ну, да. Ну і ці сесії мали такий досить великий такий ажіотаж, активність. Люди з'їжджалися там з усієї України. Так. Таке у нас було.
Е, це були окре- окремі сесії для родичів чи разом з пацієнтами?
Да, да. Ми це робили якби в форматі такому об'ємному. Це були і внутрішньосімейні сесії, де були батьки і хворий. Це були і окремі психотерапевтичні сесії для батьків. Ну, спочатку, звичайно, працюємо з батьками, підготовлюємо їх до того, щоб зустрітися з хворим, який там, умовно кажучи, півроку знаходиться на лікуванні чи менший термін.
Мгм.
І потім проводиться ну, сімейна психотерапія, це так називається.
Мгм. А родичі, які приймали участь, вони зацікавлені і мотивовані, і ініціатива ві- йшла від них? Чи вам доводилося їх додатково якось, ну, мотивувати, зацікавлювати?
Ну, ми інформували, що це важливо, що від цього залежить кінцевий результат в лікуванні їхнього сина, там, чи чоловіка, чи дружини, що ну, стовідсотково у лікуванні залежної людини повинні приймати участь близькі родичі, тому що коли людина пройшла лікування, неважливо, детокс чи довгострокову реабілітацію, повертається знову додому, в той соціум, де ця хвороба зародилася, повертається вже, допустимо, зміненою внутрішньо, з установкою на тверезе життя, з якимись знаннями по психології, вона безсумнівно отримує їх в процесі реабілітації і чекає від батьків здорової реакції на себе тверезого, але не отримує її. Батьки звикли роками бачити перед собою людину, яка вживає наркотики чи алкоголь, і змінити своє відношення до нього їм також треба час і зусилля, і знання.
Як правильно, екологічно ну, налагодити відносини в сім'ї з тверезим залежним, скажімо так.
А от цікаво, чи є якась кореляція між, ем, кількістю конфліктів, як, ну, е, які іноді відбуваються там в сім'ї, і тими людьми, які пройшли оцю, е, програму підтримки, чи зменшилася ця кількість конфліктів?
Угу. Угу. Зменшилось, звичайно. Ми навіть, я вам скажу, ми робили невелике опитування після цього. Ну, це було десь таку, ми рік таке, такий рух започаткували, рік його проводили дуже активно, потім там незалежних причин ми перестали це робити. Кореляцію ми відслідили, ну, статистику таку відслідили, що ем, рівень довгострокових ремісій у в сім'ях, які, в яких приймали участь у лікуванні близькі родичі, виріс приблизно процентів на тридцять. Тобто це не запредельний результат, але це все рівно результат.
Мгм.
Тобто на тридцять відсотків більше довгострокових ремісій в тих хворих, чиї батьки приймали участь у його лікуванні і змінювались самі в процесі цього лікування.
Ну, цікавий той факт, і це, мабуть, дуже важливо, що у вас є така інформація, є зворотній зв'язок, от, що ви можете зробити висновки.
Так. Я вам ще скажу, знаєте, такі речі, ну, я довго займаюся, якби функціоную в цій сфері. Я не лікар, у мене там є психологічна освіта, але я не практикую як психолог. Я більше займаюся організацією процесу. І я вам скажу, що дуже багато закладів, які, особливо лікувальних, не реабілітаційних, а лікувальних, вони не, на, не фіксовані на тому, щоб їхні пацієнти отримали довічну тверезість. Вони зацікавлені в тому, щоб пацієнт періодично вертався до них в клініку і лікувався. Тому і е, послуги, які вони надають, вони виключають роботу з батьками, тому що від цього залежить, ну, я ж кажу, тридцять відсотків. Якщо вони будуть працювати ще й з батьками, то їхній потік їхніх пацієнтів зменшиться відсотків на тридцять. Ну, це мої фантазії, ну, можливо, це так.
Це реально цікавий факт.
<laughs> Да, ну, да.
Ну, я вважаю, що тут є, м, велика частка правди у ваших словах.
Але мені здається, що якщо робити цю роботу, і реально, хай ми, <laughs> як ну, бізнес-проект, це буде якби в мінус, тому що люди отримують ремісію довгострокову, не повернуться до нас. Якщо повернуться, то просто подякувати, не принесуть, грубо кажучи, гроші сюди. Але така, такий, ну як це, імідж, не імідж, як сказати, ну це дуже така іміджева історія.
Мгм.
Клініка, яка дає результат, Клі...
Ви, ви авторитет собі так заробляєте.
Так, так, саме так. Клініка, яка дає результат, вона все рівно буде притягувати нових клієнтів.
Крім авторитету, які ще, ну, позитивні е, моменти ви для себе відмічаєте, якщо, ну, пацієнт більше не повернеться і гроші не принесе, то може щось інше ви отримаєте?
Угу. По-перше, ну, якщо з бізнесової точки зору, це сарафанне радіо, тому що дуже рекламують, як сказати, совітують, радять нашу клініку.
Угу.
І мені дуже приємно спілкуватися з багатьма нашими пацієнтами, які до цих пір тверезі, нормально живуть. Я не скажу, що це там прям глобально так, але з багатьма я спілкуюся, з деякими навіть підтримую дружні відносини, і це мене якби радує дуже, мотивує.
Це теж дуже цікаво. Е, тобто е, така відбувається після всього терапія здоровими...
Моя особиста.
Ні, не ваша.
<laughs>
Ну, це, мабуть, взаємно. Терапія здоровими стосунками.
Ну да.
Е, я не впевнена, що такий термін, ну, існує там в широкому вживанні. От, але я цей термін дуже е, вживаю, ну, тому що дійсно, коли клієнт перестає бути клієнтом, а з ним просто, ну, цікаво хочеться спілкуватися далі, то це більш схоже на якісь приятельські стосунки.
Угу. Ну так, так. З багатьма, ну не скажу з багатьма, ну з деякими моїми, допустимо, людьми, які пройшли лікування в клініці, в мене є відносини і, ну, такі дружеські, і бізнесові, і спортивні у нас там одинакові захоплення, тобто ми там ходимо, займаємося. Тобто це досить таке.
Чи хочете ви у мене щось спитати?
Да, так, так. Мене цікавить, знаєте, що е, зараз стикаємося, з, то завжди стикалися з проблемою двійного діагнозу, коли е, вживання проводить до якихось психіатричних наслідків, ну, симптоматики.
Угу.
Ви можете цю тему розкрити?
Ну, е, я іноді теж спілкуюся з такими пацієнтами, вони іноді е, до нас е, теж приходять і отримують допомогу. Е, це називається коморбідні діа...
Угу. Коморбідні.
коморбід, так, це подвійний діагноз.
Угу.
І у нас вони отримують допомогу за основним, ну, тобто це вже симптоми, які психіатричні, отримують лікування.
Угу. Я правильно розумію, що наркологічну складову проблеми ви не чіпаєте сугубо пс...
Якщо потребується, ну, фізіологічно, якщо людина потребує там детоксу, якщо вживання було от буквально там нещодавно, то, звичайно, все це робиться по медичній частині, все це робиться.
Угу. Угу. Угу.
Ну, просто я особисто я до цього, ну, не причетна, а в спілкуванні, в діагностиці, ну, роблю свою роботу, тобто діагностику патопсихологічну, і для таких пацієнтів додатково, крім <clears throat> набору методик для патопсихологічної діагностики, ще додається діагностика особистості.
Угу. Угу.
Тобто це профіль особистості, який виявляє риси характеру.
Це акцентуація характеру називається, так?
Так, так, це акцентуація або інший рівень, ну, по діагностиці воно виявляється.
Угу.
І, можливо, самі, самому пацієнту буде цікаво, що, ну, що в нього за риси, як з ними далі жити, якщо ці риси йому самому не подобаються.
Угу. Тетяна, а вибачте, що перебиваю, а власне ви, допустимо, ну я так розумію, що ваша основна е, функція – це проводити клінічну діагностику. Ви, допустимо, людині дали інформацію про неї, там де в неї акцентуація, де в неї те, де в неї те. Потім на особисту психотерапію вони до вас ходять?
Це називається психокорекція.
Психокорекція, перепрошую, так.
Так? Вони приходять, якщо вони замотивовані, або шукають спеціалістів приватно.
Угу. Угу.
Так, так.
Угу. А ну, який приблизно відсоток замотивованих продовжувати психокорекцію?
Ну, так важко сказати. Поки поки вони лікуються, ну, може, менше, ніж один з десяти.
Один з десяти? Угу. З двадцяти.
Просто в психіатрію не дуже хочуть люди повертатися, але, ну, це вже залежить від багатьох факторів, мабуть, ну, просто коли людина одужає і підійшов спеціаліст, підійшли методи, ну, і все склалося добре.
Угу. Угу.
Тобто з'явився такий комплайнс, контакт, який людині підходить. Вона може звертатися далі. Це вже навіть незалежно, чи це коморбідний був пацієнт, чи це, ну, наш.
А ви не відмічали, грає роль, допустимо, людина, ну, випадок, допустимо, потрапляє, яка знаходиться в залежності, допустимо, метадонові, ну, від опійних препаратів. На фоні цього в неї виникають якісь психіатричні симптоми, вона потрапляє на лікування, їй там роблять детокс, знімають її з метадонової залежності фізичної, надай, е, симптоми психіатрії зникають, як тільки людина перестає вживати наркотики.
Угу.
Ну, дивлячись, які симптоми. Можливо, симптоми зникають не одразу.
Угу. Ну, тобто я правильно розумію, що бувають якби необоротні якісь процеси вже.
Вони можуть бути, і вони можуть повторюватися.
Угу.
Ну, такі, такі симптоми або процеси, як, ну, надлишкова фіксація на якихось думках, mm.
Угу.
на якихось там, тобто зациклений, зацикленість на думках і на переживаннях, от, яка доходить до рівня там параної, вона може зберігатися ще деякий час.
Угу. Угу. <clears throat> Я, до речі, чув таку думку, що на рахунок цього думаєте, що в деяких психіатричних хворих, коли психіатрія є первинною, не виникла внаслідок вживання психоактивних речовин, а є первинною.
Угу.
У деяких хворих, допустимо, вживання психоактивних речовин стабілізує їх психіатричний, ну, цей компонент.
Так, так, це, це теж цікаве явище. Ну, я, я поясню своїми словами.
Угу.
Людині, яка, наприклад, почала чути голоси, чи там їй здається, що щось там відбувається, якісь мультики в голові, і вона не може собі це пояснити, то коли є варіант вжити щось, і десь людина це чула, що от такі є ефекти, то вона це пробує, і їй зрозуміло.
Угу. Угу. Угу.
Да? От я вжив, і, і це ефект.
Угу.
Тоді воно дійсно трошки, ну, якось стабі... ну, врівноважує, я б так, ну, да, але це не найкращий варіант розвитку взагалі.
Угу. Компенсує. Угу. Угу. Це якби самолікування <laughs> називається.
Це самообман, це, це самообман і, і, і дорога в пропасть.
Ну, да.
Ну, це, це просто людина собі сама робить погано.
Тому що у нас тут були випадки, коли людина поступала, допустимо, на лікування з психіатричними симптомами. Я, можливо, не дуже професійно висловлююсь, є такі психіатричні симптоми, да, там нав'язливі думки, голоси і так далі.
Ну, угу.
Психіатричні симптоми. І там вживання, допустимо, Т Г К, коноплі, марихуани. І в цьому, ну, якби такий комплекс проблем нам приносили батьки, залишали, допустимо, пацієнта. І коли відміна від наркотиків, ну, тобто він знаходиться у нас, наркотики не вживає, коноплю не курить, психіатричні симптоми посилюються.
Угу.
От відміна наркотику, і він сам каже, що мене вона якби стабілізує цей баланс, ну, якби стан внутрішній. І я про це от задумався, ну, чи це дійсно так. Напевно, теж все якби індивідуально.
Ну, колись на курсах підвищення кваліфікації нам проводили лекції з наркології, і я так дуже сильно запам'ятала, мені цікаво було, що е, куріння трави, воно ем, заспокоює, а вживання алкоголю навпаки збуджує.
Угу. Так, так.
І, звичайно, коли у людини є вже якісь симптоми психіатричні прояви, та, то йому хочеться заспокоїтися.
Угу.
Тому для мене, але, але вибір трава чи алкоголь, це, я не знаю, <laughs> як це робиться, чи проб, пробами, методом проби.
Угу. Ну,
Ну, от, ну, алкоголь, він усугубляє всю цю симптоматику, а трава, навпаки, її більш так.
цікаво, це, допустимо.
Ну, це ходить навпаки.
Угу. Алкогольні.